Доброго дня, друзі! Пізнавайки, граємо разом. Буде весело і цікаво.
Їде тракторець по полю і везе в причепі він працьовитих і моторних, різних він везе тварин. Їдуть не гуляти, урожай збирати, їдуть, їдуть всі разом. Пихкає, пихтить полем тракторець, полечком широким із кінця в кінець. Тракторець по полю, дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир.
Пограємо, диких і свійських тварин впізнаємо. Як ви гадаєте, коза – це дика тварина чи свійська тварина? Так, коза – це свійська тваринка. Собака – дика чи свійська тварина? Так, собака – це свійська тварина. Вовк – дика чи свійська тварина? Вовк – це дика тварина. Котик – дика чи свійська тварина? Котик – свійська тваринка. Лисиця – це свійська чи дика тварина? Лисиця – дика тварина. А корівка – дика чи свійська тваринка? Звісно, корівка – свійська тваринка. А зайчик – свійська чи дика тварина? Зайчик – дика тварина. А кінь – дика чи свійська тварина? Звісно, кінь – це свійська тваринка.
Ось на полі картоплянім свинки стали у рядок, риють свинки картоплинки і складають у мішок. Зовсім не гуляють, урожай збирають, урожай усі разом.
Друзі, допоможіть вирішити задачки. Подивіться на картинки і скажіть, що шукає звірятко. Білочка шукає щось кругле, коричневе, що падає з дерева. Що це?
Горіх. Зайчик шукає щось довге, помаранчеве, що росте в землі. Це морква. Їжачок шукає щось червоне, соковите, що росте на дереві. Це яблуко. Ведмідь шукає щось маленьке, що росте на кущику. Це малина. Коза шукає щось зелене, що росте на городі. Капуста. Порося шукає не огірок, не кабачок, має фіолетовий бочок. Це баклажан. Овечка шукає те, що росте в землі, не на гіллі. Без неї ні борщу, ні пюре. Це картопля.
Тракторець по полю дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир. Часу там не марнували козенятка й кізоньки, всю капусту позбирали, аж від лісу й до ріки. Зовсім не гуляли, урожай збирали, урожай усі разом.
Пограємо гру «Не лови гав». Я буду називати овоч чи фрукт, який ви будете збирати до кошика, плескаючи долоньками. Плескаємо, збираємо картоплю. Молодці, друзі! Плескаємо в долоньки, збираємо яблучка. Уважні діти, молодці, а зараз збираємо помідори.
Друзі, ви уважні і розумні. Завдання виконано. Чудово!
Дир-дир, за кермом ведмедик бригадир. А на полі там, де морква, ось такі трудівники. Хто це там? Ану вгадайте, ну звичайно кролики. Зовсім не гуляють, урожай збирають, урожай усі разом.
А чи знаєте ви, на яку геометричну фігуру схожі фрукти чи овочі? Та якого вони кольору? Тож почали. На яку геометричну фігуру схожа морква? Морква схожа на трикутник. А якого кольору морква? Так, морква помаранчева. Скажіть, а картопля на яку геометричну фігуру схожа? Так, картопля схожа на овал. А якого кольору картопля? Картопля коричневого кольору. Добре. А груша на яку геометричну фігуру схожа? Дійсно, груша схожа на трикутник. Подивіться уважно, якого кольору груша. Груша жовтого кольору. На яку геометричну фігуру схоже яблуко? Яблуко схоже на коло. Так, а колір яблука який? У цього яблука червоний колір. А на яку геометричну фігуру схожа слива? Слива схожа на овал. А скажіть, якого кольору слива? Слива фіолетового кольору. Здогадались, молодці!
Трудяться на тому полі і овечки, й барани, позбирали, покотили гарбузи і кавуни. Зовсім не гуляють, урожай збирають, урожай усі разом.
Гарно, друзі, всі працювали, то запрошую вас до руханки. Приєднуйтесь, розважайтесь!
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Тракторець по полю дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир.
Дружньо звірі працювали, а ми дружньо на питання відповідали. Я пишаюсь вами, ви справжні пізнавайки. Ми грали, ми думали, ми допомагали. А тепер до зустрічі, друзі!